Не відкрию ні для кого Америку, коли скажу, що все хоче тепла. Ось такий стан цибулі, яка посаджена на зелень, посаджена в кінці березня. Накрита вона всього-навсього плівкою, примітивне плівкове укриття, навіть не теплиця. Але ж вдень сонечко пригріває і комфортні умови створюють і умови для того, щоб вона росла, щоб давала зелень. А редису, напевне, навіть жарко під цим плівковим укриттям, але ж вже як є. А ось такий стан озимої цибульки, примороженої, підмороженої. Десь випадково вискакують мені канали тих, хто займається професійно вирощуванням цибулі, часнику, в кого великі плантації. А ось такий часничок зблизька зимовий. Я сьогодні буду садити часник ярий. Багато мені не потрібно його садити, я так думаю, а взагалі не знаю, як поведе себе зимовий часник. Бо купувати, то це лише шкодити своєму здоров'ю. Я подивилася, як я вже почала говорити, деякі канали людей, які вирощують великі площі часнику, ну, звичайно ж, на продаж. Скільки вони добрив туди сиплють, яких хочеш. Уявити це все, що ми кладемо зразу в свою тарілку. Уявіть, буде здоров'я в людини. У нас грядочка, ми намагаємося по мінімуму вносити, якщо вносимо мінеральні добрива, а в основному під посадку цибулі, часнику вносили попіл. Ну, весною трошки дали добрива мінерального для того, щоб кращий розвиток був, щоб збагатити ґрунт азотом. А далі трохи підкормлимо, зробимо позакореневе живлення нашатирним спиртом. Це також не ніякий не отрутохімікат. А тут натеребила зубків ярого часнику.
Про кращий урожай, звичайно, починаємо дбати заздалегідь. Тоді, коли вибираю ярий часник, вибираю більші, ваговитіші головки на насіння. Сплітаю їх ось так в один. Решту кіс сплітаю по дві-три головки, а ці, щоб потім бачити, що це саме на насіння, сплітаю одна за одною по одній головці. Ну, звичайно, можна чимось позначити, якщо хочемо. Ну і, як звичайно всі знаєте, середніх зубків на насіння не беремо. Беремо тільки крайні більші зубки. Ну, а ще я тепер читала, але вони ж в мене всі такі, що краще родять, дають більший врожай ось такі пузатенькі зубки, а не брати плоских. Ніби плоскі — це чоловічі. Чи воно так, чи не так. Але ж, якщо садиш невелику площу, тільки для себе, то можна й вибрати пузатенькі. А це канал «Село-ти моя доля». Я хотіла показати посадку ярого часнику. Хотіли випробувати новий для нас спосіб, спробувати посіяти ярий часник сівником кукурузним. Можливо, ще і спробує чоловік, але зараз якась у нього поломка, мав розробити ґрунт, і сталася поломка в мотокультиваторі. Тож непередбачена зупинка. І я взялася стригти, постригла, ось повідстригала бадиляча. Тут в мене посіяна розсада цибулі Ексібішн, а це Кенді. Розсадним способом. Трошки є, бачите, посохлого, можливо, недостатньо поливу було, десь котрась підсохла. Посіяна, ну нічого, просто буде рідша. Зараз полю, щоб їм вистачало вологи. В минулому році з такої цибульки, вирощеної розсадним способом, мала дуже гарну цибулю Ексібішн. То цієї весни посіяла Ексібішн і посіяла ще Кенді. За Кенді також казали, що це дуже смачна Салатна цибуля солодка. І ще й говорилося в рекомендаціях, що вона добре зберігається, що зберігається до 5 місяців. Отож вирішила спробувати і посіяти Кенді. Але ж поки що висаджувати я не буду. Потрібно буде ці ящички виносити потроху на вулицю, щоб вони звикали до температури зовнішнього середовища. І саме скоріше десь пересадка їх, якщо буде все нормально, буде в кінці місяця. А тут у мене починає сходити перець солодкий аж тепер. Я посіяла його прокільченим насінням і хоч і укриття під плівкою для цибулі і для редиски, звичайно, було нормально, а для перцю холодно. А ще показувала, що тут же сіяла поряд з перцем насіння ехінацеї, але сходів поки що нема. Не знаю, чи воно пропало, чи ще десь щось зійде, бо і купляла і в дівчат насіння, і в інтернет-магазині, але сходів поки що нема. Так що буду далі дотереблювати часник ярий для посадки. Можливо, якщо вийде посіяти часник кукурудзяним сівником, то покажу. Ну, загалом буду садити, а можливо, частину попробуємо посіяти для того, щоб швидше, щоб трохи спростити цю, ну, не дуже таку швидкісну процедуру. А ще покажу, скільки бутонів має, ну, не родич, але ж так, словесний родич, скоріше, бо в нас називають нарциси, називають часничок. Не знаю чому, але чомусь так його називають. Ось такі в мене великі куртинки його порозростались за короткий період. Він є різний. Але цвіте поки що ось такий махровий красень. Він в мене і на город висаджений. І на городі теж починає цвісти. І такий простенький. А весь ще поки що не цвіте. А є різні сорти, будуть розцвітати, то будемо поступово дивитися. Півень каже, що я кажу правду. Якщо дасть Бог здоров'я, то будемо відводити душу трохи від наших таких, ну, навіть не знаю, трагічних новин, дивлячись на квіти. Хоч трохи будемо відволікатися і якось намагатися виживати в цей такий нелегкий час.
І, як я вже сказала, на городі трошки в мене посаджено махрового часнику. Ще не весь він квітує, якийсь низенький цього року, але квіточки має гарні. А загалом не буду розказувати легенди, бо всі знаєте легенду, де розповідається про походження нарциса. Ну, а що хочу сказати про нарциси, що вони отруйні, якщо хтось не знає цього. І з квіток в давнину робили парфюмери ефірне масло. І це парфюмерне масло робили вже понад 2000 років тому. А сама назва нарцис символізує егоїзм і марні надії. В Україні є долина нарцисів. Ну, як я свої повисаджую на берег, їх стає більше і більше, то й біля мене буде долина. Ну, невеличка, міні-долина, але може бути нарцисова долина. В стародавньому Римі нарцис вручали полководцям-переможцям. І ще на 10-ту річницю весілля прийнято дарувати букет з нарцисів. Ось такі цікаві дані про цю чудову квітку, яка росте майже на кожному квітнику, росте у всіх, хто захотів його мати, і радує нас весною довгим своїм цвітінням, бо вони є різні. Спочатку ранні зацвітають, а потім приходить час і для пізніших, а деякі ще, як бачите, стулені. Отака моя сьогоднішня розповідь. Хотіла розповісти, як я вже сказала, про посадку ярого часнику, але вийшла заминка з розробкою ґрунту. Ну, то розповіла не тільки про часник, а ще й про нарцис, який в нас в простонароді називають також часничком. Ось такі вони, два часнички, один для душі, один корисний для тіла. І ще що хотіла сказати, що якщо маєте хоча б невеличку діляночку, хай вона у вас не пустує, засаджуйте її часником, цибулею, садіть картоплю і так далі. Бо якщо маєте інтернет, то можете не з моїх слів, а Власною персоною переконатися в тому, скільки різноманітних отрутохімікатів вносять фермери, і великі фермери, і малі фермери для того, щоб виростити ту продукцію, яку ви потім купуєте в магазинах. А потім дивуємося, що не тільки люди, яким вже захворіють, а хворіють діти наші, наші внуки. І болять у нас серця за них, за те, що немає здоров'я це покоління наступне після нас. Доводиться йти в аптеки. Тож садімо, вирощуємо, милуємося, і хай нам все вдається. І бажаю всім доброго здоров'я і мирного дня всім, і всього найкращого. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами.